Я сьогодні хочу говорити на одну тему. <clears throat> Молодь вже знайома з цією темою, ми її говорили на молодіжному. Я ще раз хочу поділитися нею. Ця тема називається «Як християнин може розвиватися в своєму служінні?». Кожен християнин, він, можна сказати, має якісь такі важливі завдання від Бога. Він має очікування від Бога. І кожен в своїй сфері ми можемо бути прикладом для інших, ми можемо бути мотивацією для інших, ми можемо надихати інших. І людина може більше тоді, коли вона проходить ось якісь такі етапи в своєму житті. Якщо говорити про нас, то кожен із нас, хто спасений, покликаний до Бога, він покликаний до перемін, він покликаний до зростання. А зростання приводить нас до жертовного служіння. І, можна сказати, ось така програма закладена на наше життя – це служіння. З моменту нашого покаяння, з моменту нашого спасіння до моменту, коли наше серце робить останній стук, останній удар, християнин, він має служити. Служити людям, служити Богу. Завдання того, хто служить, завдання ось цього лідера – мотивувати спасених до служіння. Можемо уявити приклад, наприклад, регент, він мотивує тих, хто співає в хорі, до цього служіння. Він робить ось цю мотивацію. Коли хтось просить такі елементарні речі, там, покосити траву на дом молитви, посапати клумби, він мотивує до служіння. Або коли нас там просять ще якісь речі, коли проповідник проповідає, він мотивує людей. Коли, наприклад, регент каже співати, або хтось каже там покосити траву чи посапати, він мотивує нас не для того, щоб ми послухали це і подумали, о, я йому це зроблю, і я роблю йому таку вже велику послугу, і, наприклад, я прийду на співанку, я просто посижу, нема різниці, чи там я буду гарно себе вести, чи я буду співати, чи я буду просто сидіти, я вже і так це зробив, я вже і так прийшов, цього достатньо. Ні. Людина, яка в нас просить щось, вона поставлена для того, щоб нас змотивувати. Вона поставлена Богом, щоб навчити іншу людину служити Богу. І слухаючи цю людину, ми робимо послугу не цій людині, а ми вчимося служити і ми служимо. І є одна небезпека в нашому житті. Ця небезпека полягає в тому, що людина може задовольнитися ось таким мінімумом, програмою мінімуму. Ця програма називається «Я спасений і все». Так, слава Богу, що ми спасені, але те, що ми отримали як незаслужену Божу благодать, воно не повинно стати ось цією абсолютною крапкою в нашому житті. Тобто не можна казати, Боже, я дякую тобі, що ти мене спас, а далі далі я просто буду жити, чекати, коли ти прийдеш, коли ти забереш свою церкву, коли ти забереш нас в небеса. Так важливо знати і знати, що ти спасений, і бути в цьому впевнений, але цього недостатньо. Є щось більше і є щось важливіше. І треба розуміти, що спасені в здоровому стані, вони будуть прагнути духовного зростання. Якщо ми по-справжньому спасені і здорові в цьому, то ми будемо йти до результативного служіння. Людина, яка покаялася і йде, знаєте, часто нам говорять по цих сходинках вверх, яка не стоїть на місці, яка зростає, вона обов'язково з часом захоче служити більше і більше. І апостол Павло, він каже такі слова: «Я благаю вас, щоб ви повіддавали ваші тіла на розумне служіння, на ось цю жертву Богу». І неважливо, скільки нам років, чи нам 10 років, чи нам вже 60 років, чи більше, має бути ось це бажання служити Богу, має бути ось це бажання підніматися по цих сходинах вверх і не задовольнятися тим, що ми просто спасені і все, цього достатньо. Не задовольнятися тим, що я собі буду просто приходити на зібрання, нічого не робити, чи в хор ходити, чи просто щось ще робити, і цього буде достатньо. Це класно, коли ми робимо це щиро, коли ми щиро приходимо на служіння, але християнин повинен рости, християнин повинен рухатися вперед і не стояти на місці. Є етапи для того, хто служить. Без цих етапів людина, яка служить, вона не зможе добитися результату. І ці етапи, вони непрості. Але якщо ми в служінні, якщо ми хочемо зростати, то їх прийдеться проходити. Прийдеться проходити в нашому житті. Є ось такий етап – це народження того, хто служить. Це народження служіння. Народження – це погодження Божого плану на життя. Як народитися для служіння і як стати Божим слугою? Треба погодитися на Божий план на наше життя. Є ось така таємниця, яка, можна сказати, не розгадана. Це те, як Бог кличе нас до служіння. Це щось особисте, це щось індивідуальне. В кожного воно по-різному відбувається, щось близьке між мною і Богом. І наше покликання до Божої роботи, воно може приховувати великі істини, воно може приховувати великі таємниці. І тільки з часом ми починаємо розуміти, що Бог працював над нами для того, щоб через 10, через 20, через 30 років зробити те, що Він хоче. Покликання – це Божа ось ця програма для нашого життя. І Богу потрібні люди для звершення цієї програми, для звершення цієї роботи. І буває, що ми щось плануємо, ми щось думаємо, але в Бога можуть бути інші плани.
Покликання – це не просто якісь наші таланти або якісь наші амбіції. Покликання – це ось цей перший етап. Перший етап для того, щоб служити. І ми не можемо піти далі, якщо ми не зробимо ось цей крок в покликання, якщо ми не зробимо ось цей перший крок. І Бог відкриває наступний крок тільки після того, якщо ми погодимося на це. Якщо ми зробимо цей перший крок. І Господь каже, що хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест, хай зречеться себе. І питання, а який наш хрест? Як він може виглядати? Чи може там дівчина чи хлопець, якому там 12-15 років, бути з хрестом? Які можуть в 12 років бути проблеми? Але насправді може. Може людина нести цей хрест. І ось це лідерство – це свідоме взяття хреста заради Христа. І кожне покликання, воно особисте і воно є унікальне. І Господь з кожним працює особисто і веде кожного своєю дорогою. Вони в кожного різні. Бог робить свою роботу з кожним із нас і веде деколи таким шляхом, що ми навіть не підозрюємо. І буває, ми питаємо: Боже, чому так, чому так все стається? І не завжди отримуємо відповідь, але проходить час, ми дивимося, як все стається, і кажемо: Боже, слава Тобі, що все так сталося. І якби було все так, як ми хотіли, то було б набагато все по-іншому і набагато гірше. І Ефесянам, 2 розділ з 10 вірша, записані такі слова. «Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Отож пам'ятайте, що ви колись тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітом обітниці, не мавши надії й без Бога на світі, а тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Ми можемо набагато більше, коли ми погодимося на Його покликання. Тому що Божий план, він набагато кращий, ніж наш. І найкраще життя, яке ми можемо прожити, це життя, коли ми приймемо Його запрошення, Як Господь може кликати нас до служіння? Він може це робити через силу Духа Святого. Це найпоширеніший спосіб для того, щоб проявити присвятити себе чомусь. Ми можемо відчувати всередині, що Бог хоче щось робити. Ми можемо це відчувати, можемо відчувати, в чому Він нас хоче використовувати. І Дух Святий може не давати спокою нам. Дух Святий може тривожити нас, тривожити людину, яку Бог кличе до якоїсь роботи. І питання в нас, чи відчуваємо ми ось цей святий неспокій. Коли в нас немає спокою, коли ми думаємо про це, коли ми переживаємо ось цей дотик Духа Святого. В Біблії є багато прикладів про цю тему, і один приклад – це про молодого Єремію. Бог кликав його, і Бог каже йому: перше, ніж ти народився, я тебе вже призначив, і ти підеш до цього народу і будеш говорити. І це був непростий час в тій місцевості. Йому треба було говорити речі, які, можна сказати, були непатріотичні. Ці речі були непопулярні, ці речі ніхто, може, не хотів чути. Це можна уявити, наприклад, якби зараз, коли в Україні йде війна, нам би прийшлось говорити якісь такі речі, що нам потрібно віддати пів України. Люди б сказали, ти якийсь ненормальний. Але Бог, Він каже, не бійся. Він каже, не бійся і говори їм, бо я тебе на це призначив. І в Бога є призначення навіть коли людина може йти в інший бік. Пам'ятаєте історію про Йону? Людина може втікати в інший бік, йти від Бога, але Бог повертає ту людину. І Господь, Він запрошує нас, християнин, нас, віруючих людей, до служіння. Він це робить, використовуючи навіть тяжкі якісь обставини в нашому житті. І Бог може робити таку ситуацію, щоб людина задумалася, щоб людина, можливо, переоцінила, щоб людина зупинилася і пішла в правильному напрямку. І один проповідник сказав таку думку, я її записав. <clears throat> Бог спочатку закликає нас не до служіння, а до погодження прийняти Його покликання в наше життя. Спочатку Господь, Він закликає нас погодитися на те, що Він пропонує, те, що Він хоче. І коли ми погоджуємося, тоді Бог починає вже свою роботу. І інша сторона, проповідник сказав, є інша сторона. В іншому випадку люди, які не прийняли Божу волю, вони стають експертами. Експертами в служінні, критиками в ділі Божому або церковними вболівальниками і спостерігачами, з кислими обличчями. Вони незадоволені, вони протирають церковні лавки і роблять це роками. Чому? Тому що вони зневажили Боже запрошення в наше життя, наше служіння. Можна прожити життя, можна багато говорити про своє спасіння, але промахнутися. І цей принцип, він простий. Спасений вчасно реагує на заклик в служінні. Тому нам потрібно подумати, що Бог хоче від нас, куди нас Господь кличе і який в Бога план на наше життя. І коли Бог кличе, то нам потрібно прийняти це, відкликнутися і вступити Його в волю.